Давайте конкретизуємо, опускаємося з неба на землю. От ваша сім'я і ваші взаємні почуття, якими ви десь зв'язані. Які вони, ці почуття? Чим почуття є в вашому домі, взагалі в вашому житті? Наскільки вони важливі для вас? Почуття. Почуття – це притаманно щось людині чи ні? Мені здається, що людина настільки психована в своїй суті, це від слова душа, псюхе. Це не обзивання. Мається на увазі настільки душевна, скажімо по-другому, що почуття, по-моєму, це щось неймовірно велике, велику частину свідомості беруть на себе і займають. Почуття, відчуття. Можна пофілософствувати на ту тему, але тим не менше ми все рівно неймовірно сильно рухаємося за допомогою енергії наших почуттів і відчуттів. Скажіть мені, будь ласка, от ви в такій ситуації, наприклад, вас вчитель, ви повинні йти там, наприклад, здавати екзамен, но вчитель страшний і неприємний для вас, для вашої душі, так? Ви маєте подвійну якби реакцію в вашому серці. З одного боку, правильно розумом вашим йти до нього здавати екзамени, це потрібно робити, і ви підете. Но з другого боку, щось таке пручається в вашому серці, ви не хочете йти на зустріч до нього. Правильно чи ні? Так? Я чув одного чоловічка, в якого були проблеми. Він хотів одружитися і довго не міг одружитися. В нього був страх. В нього були негативні почуття, які супроводжували процес знайомства з дівчиною і так далі. І він страшну муку переживав. В нього була якби, з почуттями проблема. І він ходив там, консультувався до знайомих, що робити. Хтось йому порадив трошки прийняти, і тобі розслабиться свідомість, все стане просто там. Другий каже, будь наглий, будь чоловіком, там, нащо тобі ці почуття, їдь як танк і так далі. Потім він зустрівся з Богом, Бог його заспокоїв. В сфері його почуттів. Почуття неймовірно великий вплив мають на наше життя. Через нерозуміння і шантаж своїх почуттів, звідки люди добули, самі не знають, ці негативні почуття, людські сім'ї розвалюються, розводяться, йдуть під укіс мільйони життів, чоловіків, жінок і ще більше мільйонів дітей. Всі страждають тільки через це, що ніхто не може впорядкувати нормально свої почуття і з ними розібратися. Ми сьогодні про це говоримо. Наприклад, друга річ. Вас образив якийсь пастор, служитель Божий і так далі. Десь розумом ви розумієте, а може і не образив, може це вам здалося. Но тим не менше ваше серце має якісь негативні відчуття до нього. Так? Може бути таке? Може. Це обов'язково з'явиться супровід почуттів на якісь процеси нашого життя.
І що тоді буде? Тоді, якщо ми духовні люди, ми можемо контролювати ці речі з нашими почуттями, ми виставимо істину, яка буде пріоритетною. По-перше, ми заставимо свій розум розібратися в цій ситуації. Якби, оправдано чи неоправдано ми переживаємо деякі негативні реакції. Винен хтось перед нами чи не винен? Далі, людина, яка вміє керувати своїми почуттями, вона, наприклад, там скаже собі, всі недосконалі на цій землі. Може бути і таке, що хтось не випадково комусь на ноги встав. І навіть якщо хтось не випадково встав мені на ногу, я йому прощу, бо я образ і подоба Божа. І більше цього, я піду спілкуватися далі з ним. Тому що життя продовжується, я міняюсь, він міняється. Таким життям досконалим в якійсь мірі живе людина, яка вміє приборкати свої почуття. А людина, яка не знає, як приборкувати почуття, в неї відбувається процес внутрішнього обвалу, це лавина. Так? Вона орієнтується тільки на внутрішню біль, яку вона має в емоційній сфері своїй. І що вона далі робить? Вона відчуває ворожість, почуття народжують наступні почуття, правда? Вона закривається, вона сторониться, починає розвивати якісь дивні думки, починає спілкуватися з іншими людьми на цю тему, починає нарікати, там, пліткувати, і пішло-поїхало. І залізла вона в ярмо в гріх. Чому? Я впевнений, її туди занесли її почуття. Особлива специфічна енергія, яка називається емоціями. Амінь. Зачитаю вам сьогодні місце Писання таке гарне. Значить, це є Євреїв 5:14. Тут написано: «А страва тверда для дорослих, що мають чуття, привчені звичкою розрізняти добро і зло». Я хочу, щоб ви зараз звернули увагу на оцих два слова. Чуття – це є слово по-грецьки айстетеріон. Айстетеріон перекладається як почуття, емоції. Привчені звичкою розрізняти добро. Мені так сподобався цей момент. Почуття привчені. Давайте скажемо голос. Почуття привчені. Ви знаєте, про що це говорить? Що почуття надаються до контролю. Вони надаються до направлення. Вони надаються до якогось організованого, не знаю, усвідомлення. В них можна розібратись. І тут написано, що дорослі в Бозі, дорослі, тобто зрілі люди, виховані, вони наводять порядок зі своїми почуттями. Місце Писання, амінь. Слово Боже, Слово Боже. Давайте не дозволимо, щоб всередині в нашій душі всякий біс розпочинав диктатуру і шантаж через наші власні почуття, розбурхані і негативні.